Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні нас чекає нова грандіозна розпаковка персонажів мультфільму «Думками навиворіт 2».
Так!
Inside Out 2.
Ту. <laughs>
Так, чому 2? Тому що тут є більше персонажів, аніж у першій частині.
Так.
Я думаю, всі, хто дивився, про це знають, а ті, хто не дивилися, варто побігти після нашого відео і одразу подивитися.
<laughs> І подивитися. <laughs>
Не пошкодуєте. Так, отож, ми придбали таку коробку, повністю запечатану, закриту, і цього разу ми її придбали не в Америці, а на AliExpress.
Так. <laughs>
Спойлер! Так, відкриваємо вам таємниці, тому що таких чудових фігурок, на жаль, в Америці немає, але це від офіційного виробника, від офіційного представника, під офіційним логотипом.
Так, до речі, тому що ось якщо взяти коробочку, то тут повністю Дісней блискучий.
О, і одразу зупинися на цій коробочці.
<laughs>
Так, в цій коробці є 8 персонажів, хоча насправді їх 9, тому що тут є таємний містичний персонаж, який може не попастися.
Так, ну і я думаю, по силуету ми здогадуємося, хто це, бо це не ностальгія. <laughs>
На жаль. А могла би бути.
Так, до речі.
Могла би бути 10 фігурок і всі би зібрали.
Угу.
Але ж потрібно купляти не одну коробку, якщо хочете зібрати їх усіх.
Це точно. <laughs>
Отож, давай пошвидше перейдемо до розпаковки, тому що мені дуже-дуже цікаво уже, як вони виглядають насправді.
Угу. <laughs> Так. Так, я почну з цієї коробочки. <laughs> Так, ось сама коробочка. Тут персонажі, написи. <laughs>
Так, тут фігурки ще тримають у руках, ти розпаковуй, а я буду...
Ті самі спогади.
Так, кульки.
Так, насправді ці фігурки мають бути ну дуже красиві, тому я вже дуже хочу на них подивитися. Підставка. <laughs> Так, відкриємо спочатку підставку.
Ну, як ти довго тягнеш?
<laughs>
Ти протиснула її.
<laughs> Все нормально. Так, тут також є аркуш, але ми аркуш дістанемо потім, щоб не спойлерити, хто тут попався. Так, цікаво, чи тут є такий от моментик.
А, щоб відривати?
Немає.
Ось.
Тоді ми...
А, є, ось.
А, є все-таки? Супер. І так, трам-парам-пам-пам. <laughs> Яка вона класна!
О! Це маленька. Вау, я, чесно кажучи, думала, що вони будуть красиві, но щоб настільки.
Так, я також не очікую, що ці фігурки будуть настільки гарні.
Да, хочеться прям її. Вона тут наче резинова, а отут така ніби інша резина, ніби трішки більш пластмаса, а тут прям резина така тверда, цупка резина.
Пощупати. Яка вона гарна!
І сидить на кульці, така прикольна кулька.
Яка вона красивезна. Цікаво, до речі, чи можна її з кульки...
Зняти?
Можливо, до речі, якраз її не можна, бо вона так прям міцно тут кріпиться.
Ну, потім ми спробуємо, але не хочеться на відео її зламати.
Але вона трішки... Так, вона ніби трішки головкою рухає.
Буде дуже жаль, щоб ви не бачили, як ми плачемо.
<laughs> Щоб всі емоції ми відчули, відкриваючи ці фігурки.
Ну, нехай тільки позитивні, і сльози будуть позитивні.
<laughs> Вона дуже красива. Так, закріпимо її, щоб вона гарненько сиділа. Вау!
Так, це у нас, хто не дивився,
Так. <laughs>
то скажу, це у нас заздрість в українському перекладі, але я б радше її назвала не заздрість, а таке хороше бажання.
Так, тому що вона в оригіналі Envy, а Envy – це не зовсім прям заздрість. Це, так скажемо, світла заздрість, хороша заздрість, коли ти...
Тобто вона радше хоче чогось, але не настільки сильно, щоб бажати тій людині, яка це має зла, а просто по-доброму хоче.
Так. Так. Так, вона взагалі така мила.
Я теж багато чого хочу. От я хотіла ці фігурки.
Так.
Але це не була заздрість, це було бажання.
Вона така класна. Так, і аркуш тут є колекційний. Ось вона.
Так, важливий момент, який ти сказала, от щойно ми не зауважили, тут на коробці позаду вказано, що це фігурки не призначені зовсім для дітей до 3 років, заборонені точніше, а рекомендовані для дітей чи дорослих від 14 років.
Ось Envy. Так.
Тобто вони не є іграшкою, і це чітко вказано на коробці, а призначені для колекціонування.
Так. Все, давай далі, бо мені вже цікаво подивитися, як інші виглядають. <laughs>
Так, друга коробочка.
Вау, ну вона дуже красиво виглядає, я прям не очікувала. Так, головне не заспойлерити. До речі, підставки, як ми вже бачимо, кольори не відповідають зовсім тому, хто попадається,
Так, ти відкривала спочатку підставочку.
тому що в неї підставочка тут фіолетова, а якби...
Це у мене якась блакитна.
<laughs> Це така, я би сказала, бірюзова, це якраз їй дати. <laughs> Так, десь там має бути смужечка.
Так, десь там було. А ось вона.
<laughs>
Тут хандра! Хандруся! Це один із моїх улюблених персонажів.
Так, вона дуже класна.
Ось яка вона хандруся в шкарпеточках своїх, своєю зачіскою модною.
<laughs> Вираз обличчя просто шикарний.
Так, так.
І в неї, до речі, кулька спогад іде окремо.
Так. А як я її цю кульку маю?
Вау!
Куди її?
Ось тут, здається, якщо я добре пам'ятаю.
Ось тут?
Якось так. <laughs>
Ось так?
Можливо.
Ну, ось така хандруся.
<laughs> Це дуже класно.
Давай ми трішки отак зробимо. І їх ось так помістимо.
<laughs>
Ось. Так краще буде видно.
Вау.
Так, ну відкривай наступну коробочку.
Так, наступна коробочка.
Так, я, до речі, дуже хотіла хандру, але я також дуже хочу і рідкісну відразу.
<laughs> Так. Я дуже хочу своїх улюблених.
Ти маєш підставочку спочатку відкрити.
<laughs> Так, точно, підставочка. Я вже так прям була на поготові відкривати. Ой.
А ну, секундочку, бо я не показала аркуш з хандрусею.
<laughs> Точно, точно. <laughs> Вона смішна. <laughs>
Ось яка вона. Енуї.
Так. <laughs> Так, підставка, до речі, такого самого кольору, як у Хандрусі. Ну, але ми знаємо, що підставки тут щось досить велике, я б сказала. <laughs> Вона прям вігнута через те, що вона має тримати спогади. Вау, вона така мила тут.
То, це вона печалька.
Так.
Журбинка.
<laughs>
Печалька.
Так, а ну примістимо її. А як ми її примістимо? Не до кінця розумію, як я її маю покласти.
А можливо, вона...
<laughs> Має на спогад спиратися. Зараз ми дістанемо спогад.
А, да. Це щось не зовсім...
<laughs> Який ми маємо помістити.
Вона ніяк тут не поміщається.
Чик. <laughs> Спогад! Блакитненький, звісно. Спогади такі класні, тут всередині пухнасті такі кульки, і це прям дуже красиво виглядає. Дуже красиві спогади. Ну, може вона якось, тримаючи спогад.
Вона...
До речі, ось. Вау. <laughs> Вона його прям тримає, до речі, вона досить міцно його зажала. Ну, просто ось так покладемо її.
О, покотився спогад. Від неї всі спогади повтікали.
<laughs> Ось, все, стоїть вона у нас. І аркуш десь з нею тут був.
Аркуш?
<laughs> Так, і тут ось вона.
О, sadness.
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 <laughs>
Так, наступна коробочка.
Так. <laughs>
Так, ну я дуже хочу відрази.
Я дуже хочу тривожність, але вона нам попадеться, я думаю, точно. Хіба що <laughs> буде відраза. <laughs> Іменно замість неї.
О, тут уже відклад. Жовте.
Жовте мала би бути радка. <laughs>
Типу такій логіці.
Та, але ця логіка зовсім не працює. Бо мені здається, що хандра і заздрість помінялися цими підставками. <laughs> Ого!
О!
О, він тримає спогад.
Так, він у нього теж приклеєний.
<laughs>
Тобто не у всіх вони від'єднуються.
Ох, який він сердитий. Але полум'я зображено дуже-дуже класно, бо дуже часто в фігурках із гнівом зображують його полум'я як картоплю фрі, чесно.
Так, отут навіть спогади всередині оці рухаються, кульки.
<laughs> Це дуже класно.
Диви, який він злісний. Дядько.
<laughs>
Гнівчик.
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 <laughs> Ой.
Ой, який він. Уа!
<laughs>
Я гнівчик.
І хандра від нього така. А. <laughs>
Ось такі є.
А з іншого боку. Ох, який він тут.
Злісний.
Так, я хочу зламати систему. І я візьму це. Я не знаю, хто тут. Але цікаво, хотіла взяти, щоб не йти однією системою. Так. Може, тут радка.
Так, знову жовте. Чому ти до кінця не дорізала?
Не знаю. Так, ось підставочка. До речі, цікаво, чому воно так робить.
Навіщо це знімається?
Там. Не знаю. <laughs> Хотіла припустити щось, але...
Такі великі завжди оці пакетики
Ага.
з фігурками.
Так, ось тут. І тут у нас <laughs> моя улюблена!
Радка? Ні, тривожність.
<laughs> Яка вона класна!
Це тривожність.
Я аж тривожуся, тримаючи її. Вау, у неї дуже класна зачіска зроблена.
Дуже оригінальне резинове таке.
Ого, до речі. Яка вона класна!
Причому таке гнучке, от в порівнянні з іншими.
Від її волосся аж тінь падає на неї. Вона така класна.
Угу.
Взуття дуже класно зроблено також. Тут прям шнурівочки видно. Вау! <laughs>
І її кульки.
І зараз ми її прикріпимо.
Не можу я попасти. О, ідеально.
Ось, на тобі.
Єй.
Ой, а що це таке?
<laughs> Дуже класно.
Це було в пакетику.
А навіщо це?
Не знаю.
<laughs> Ну, в принципі...
А, тут також було щось в пакетику?
О! Вот воно! А ну, я думаю, печальку ми тепер зможемо нормально примістити. Давай, ти з печалькою думай, а я... <laughs> Я думаю, що ось ця штучка, мабуть, для того, щоб вона... щоб спогад від неї не котився, хоча він, в принципі, від неї не котиться, ось. Я, чесно, не знаю, навіщо ця резиночка. Ну, тобто, вона тягнеться, і, можливо, щоб спогад справді стояв, але спогад, в принципі, і так стоїть, якщо його покласти. Не буду ж я прив'язувати до неї спогад. <laughs> Ну, вона дуже класно виглядає. Все, я покладу її біля заздрості, бо вони прям дуже класним дуетом були.
Ти відкривай наступну, поки я тут з печалькою.
Ага, добре. Я відкрию наступну цю.
Думаю.
<laughs> Вау, ну вона дуже класно виглядає. <laughs> Вони всі дуже класно виглядають, тому...
Та, справді, досить гарні, якісні фігурки, тобто, ну, взагалі і...
Як я так <laughs> відкрила?
Не знаю.
Я в шоці. Хтось не хоче виходити. <laughs> Фіолетова підставка. Дуже цікаво, хто тут. Я би могла припустити, але ж ми знаємо, що вся ця фішка з підставками не факт, що діє.
Страх?
<laughs> Так, і тут... Ох, я так відкрила, цікаво. І тут такий страх.
Справді?
<laughs> Вау.
Так, а ну, одну секундочку, я не зрозуміла, для чого це, наче воно сюди запихається, але потім і воно сильніше його можна засунути, але потім вона дуже сильно нахилена.
А, так, але потім... А може, вона має спертись на спогад, я навіть не знаю.
Ну, тобто це, ну, ні до чого, це потім ми розберемося, поки що нехай вона так стоїть, як стояла.
Щось з печалькою. Зараз.
З тривожністю її треба поміняти місцями.
Так, і тут у нас страх. <laughs> І він дуже класно виглядає. Хоча він бідний такий наляканий. Бантик дуже красивий.
Угу.
І оця закруточка в нього. <laughs> І, до речі, дуже красива текстура промальована на кофті. Мені прям подобається.
Та, така кофта, як у нього є.
Вау, дуже класно. О, він стоїть, до речі. Просто так, без ніякої підставки.
Так то зазвичай так і є, якщо вони стоять, то стоять.
Так, і спогад. До речі, дуже цікаво, чи він відрізняється трохи кольором від спогада Хандри. Я думаю, таки відрізняється.
Та, він світліший.
Там. Це дуже класно, насправді, що вони не зробили однаковими. Так, і красивезний спогад. І зараз ми його
А ти її аркуш показувала?
не показувала, зараз покажу. До речі, тут на спогадах є ніби трішечки плоскіше місце, щоб якраз покласти, мабуть, щоб вони тримали і воно не падало. <laughs> Так.
Її аркуш тривожності.
Вау! <laughs> Я ж...
Anxiety.
<laughs> Що? Вау, дуже класно.
Anxiety?
Anxiety? Так, і...
Так і страха. Так, зараз знайдемо.
Anxiety. Так, і страх. Fear. <laughs> Зараз. Ось. Все.
Так, тепер я відкриваю коробку.
Нам не попала ще Радка, до речі.
Угу. Може, у нас відразу буде замість Радки?
<laughs> Буде досить іронічно, якщо прям головного персонажа не буде. <laughs>
І нам не попався ще Embarrassment.
А?
О, я вже заспойлерила, ну окей. Ну окей. Ось вона, Джой.
Йой!
Окей, так і буде. Так, блакитна у неї підставочка.
Мені здається, їм трішечки треба поміняти підставки.
І сама Радка!
Вау!
Радість ти наша! Також приклеєна.
Ай-яй-яй.
Ось яка ця радість. Так, давай ми тебе...
Знову.
Так. Так, можливо, то їй треба то довге?
З печалькою поміняти. Десь воно би мало, до речі, бути. Ось, в неї також тут є ця сама. Прямо мені здається, такого самого розміру.
О, у неї прям ідеально зайшло.
Вау!
У неї прям так, як має бути. Так ми, можливо, її дамо печальці. А у Радки прям ідеально зайшло. У неї така голова велика.
Угу.
Це капець.
Ну, в неї тут аж вона дуже велика. Також твоя вже.
А, ти мені доручаєш?
Так. Зараз буде інтрига, чи в нас відраза, чи в нас сором'язливість.
Так.
Його правильно би було. Конфуз нас його назвали, але embarrassment, я думаю, ми всі знаємо, що означає сором'язливість. <laughs>
Так, я за відразу. Відраза.
Відраза, відраза.
Відраза. Дуже важке.
<laughs> Відраза наїлася. Чи навряд чи вони їдять.
Так. Дуже товста відраза.
<laughs>
Дуже товста. Ой, дуже красива підставочка, така теж фіолетова, як і інші.
Та, така як в Страха і в Енві. <laughs> Мені здається, їм трішки треба поміняти підставки.
Ну, ми потім поміксуємо. О, це не відраза.
<laughs>
Це у нас сором'язливість.
Йому зараз буде соромно, що він нам попався, а не відразу.
Та ні, нормально, ти що? Та все окей.
<laughs> Так сидить смішно.
Дивися, який він крутий.
В нього також вм'ятина. Та, тому що він має тримати.
Спогад! Вау, який красивий спогад.
О, дуже красивий спогад. Вау.
Ого, який красивий прям. Дуже.
Вау. Угу. З нотками хандри або страху. <laughs>
Ось.
Смішний такий. <laughs>
Дуже красивий. Ну, насправді фігурки дуже-дуже класні. Я прям в приємному шоці.
Угу.
Досить прикольні фігурки. Так, їх треба двох разом, вони чомусь так подружилися з самого початку. Так. Ось.
Так, а ну.
Дуже прикольно. Немає у нас відрази. Зато у нас така чудова вісімка. У Радки голова якась завелика, мені здається, а так все супер.
<laughs> Вау, вони дуже класно виглядають. Просто вони дві, на мою думку, дуже класно виглядають.
Так.
Не знаю, от прям просто.
І страх трішки поправився, він такий тонший дуже.
<laughs>
Улюблена поза хандри одна із.
Та-та. Вау, я в захваті, вони просто шикарно виглядають. Просто.
Так, фігурки справді дуже чудові. Рекомендуємо, хто любить, також замовляти.
Хай дивиться в камеру. <laughs> Страх дивиться в камеру чи не в камеру?
Так, це... Ні.
<laughs>
Так, ну що ж, дякуємо, що були з нами під час цієї розпаковочки.
Так. Просто шикарних фігурок. <laughs> Так, всім до нових зустрічей.
Так, дякуємо вам за увагу. Па-па!
Bye!